Власне, забезпечення харчування, в тому числі безоплатного харчування, це частина реформи шкільного харчування, яка розпочалася у нас ще до вторгнення, і е, при цьому в умовах війни вона набула ще більшого значення. Е, це, ну, це, власне, одна із форм захисту дітей, турботи про дітей, це одна із форм е, допомоги батькам, е, забезпечення їх впевненості і спокою. Але е, реформи такого плану в світовій практиці розгортаються поступово, поетапно. І першим етапом для України стало, власне, забезпечення харчуванням, безоплатним харчуванням, якісним харчуванням дітей перших-четвертих класів. Паралельно з забезпеченням і виділенням державних субвенцій, державних коштів на харчування дітей відбувається модернізація шкільних їдалень, харчоблоків, всього, що стосується приготування їжі, підготовка кухарів, розбудовується інфраструктура хабів для підготовки кухарів на базі профтехучилищ. Велика системна робота. Але сьогодні ми говоримо виключно про ті кошти, які ми виділяємо саме на забезпечення харчування. Тому перші, четверті – це був перший етап, і зараз переходимо до другого етапу, до харчування п'ятих-одинадцятих класів, але пріоритизуємо п'яті-одинадцяті класи для прифронтових регіонів. Таким чином, на прифронтових регіонах у нас будуть харчуватися діти, які навчаються в очному форматі з першого по одинадцятий клас.